Значить, почекайте одну хвилинку. Шановні колеги, значить, я прошу одну хвилину уваги. Коли ви аплодуєте, важко зрозуміти, чи ви підтримуєте людину, продовжує говорити, чи ви заперечуєте цього. Я хочу ще раз наговорити, що сьогодні не зустріч з депутатами Київради. Сьогодні зібрання активу в продовження тих зустрічей, які ми проводили на протязі січня місяця. І ми сьогодні, якщо би у вас стало витримки, ми би послухали про те, що сьогодні зроблено, дали би йому оцінку. Ми би послухали про те перспективи, що робити завтра для того, щоб ми могли рухатися вперед без бурних дискусій, які переходять чуть не в рукоприкладство. Ми би підготувалися до того, що без відповідного узгодження питання діяльності громадськості і представників влади нам буде завтра, сьогодні і таке інше, ми не будемо рухатися. І третє, останнє, можливо, було би питання, якщо би ми сформували перелік практичних питань, які стосуються вирішення і передали їх по певній інстанції. Тому я ще раз хочу перевести вас в той формат, в який в першу чергу зібралися активісти. Це не зустріч з депутатським корпусом. Це не телефон. Почекайте хвилинку. Дайте можливість, будь ласка, сказати, тому що я працював з вами всі ці дні і зустрічі. Тому, якщо ви хочете висловлювати свою точку зору, будь ласка, не більше хвилини, висловлюйте, висловимося всі, присядьмо і зробимо висновок, що з цим робити далі. Будь ласка.
Потому что очень хороший дирижер вот этого всего коллектива.
Доброго дня. Звати мене Ольга, я мешкаю в Києві, я не маю реєстрації київської, мешкаю не так давно, щоб вважатися корінною київлянкою.
Понимаешь, подставили или нет?
Але, друзі, свою можливість народовладдя, виявити народовладдя, да, я буду разом з вами відстоювати це право своє. Але все ж таки хочу, перш за все, звернутися до шановної президії. Важко зрозуміти, хто сидить перед нами. Друзі, ви навіть не організували табличок, щоб ми знали, як до вас звертатися. Це що найперше. Шановні представники комісії місцевого самоврядування, ви є депутатами, ви є люди, які знаєте місцеве самоврядування як ніхто, оскільки ще цю комісію очолюєте. Ви самі не знаєте місцевого самоврядування, тому що, скажіть мені, будь ласка, де в місцевому самоврядуванні законі України, де в Конституції чи де в статуті громади міста вказано актив? Немає такого поняття актив громади. Хто обирає, хто є активом громади міста Києва? Ви можете провести збори громади, але не актив. Це перше. Друге питання у мене до вас. Скажіть, будь ласка, де ви оприлюднили про те, що сьогодні відбудуться такі збори? Людям потрібно сюди ходити, людям потрібно самоорганізовуватися.
Випадково попали.
Дайте можливість їм прийти і висловитися. Більшість людей, з якими я говорила, Про то знали один від одного. Є сайт Київської міської ради. Чому ви там не оприлюднили? Є газета «Хрещатик». Чому ви там людям не дали можливості дізнатися, що вони можуть прийти і підняти якесь питання? Третє питання. Якщо ви, шановне панство, організовуєте місцеве самоврядування, тим більше громаду організовуєте, скажіть мені, будь ласка, де оприлюднений порядок денний сьогоднішніх зборів? Чому це зібрання перетворилось на таку анархію? Я прошу вас звернути увагу, що були присутні центральні канали. Вони прийшли і побачили анархію повну. Вони пішли звідси, не почувши нікого. А чому? Тому що ви, перш за все, на початку зборів не сказали: товариство, у нас є регламент, отака можливість виступити. Перше. Друге, у нас є порядок денний. От, будь ласка, прошу формувати, працювати в такому форматі порядку денного. Не перетворюйте, будь ласка, на публіку усвідомлення того, що ми, громада, є бидломаса, якою можливо десь керувати, що ми є анархічні. В цих стінах, я хочу вас звернути увагу, що саме в цих стінах найбільша функція народовладдя виявилася саме за часів Майдану, коли тут не було жодного слуги народу, державного службовця, жодного депутата. От саме тоді в цій залі ніколи не було криків і чули всі. Я дякую.
Это точно.
Браво!
Пані Олю, я коротенько відповім вам. Значить, та почекайте хвилинку, ну як не потрібно, раз діалог.
Ви ж говорите весь час.
Так, послухайте.
Давайте раз людям висловляться, а потім продовжимо діалог.
А не воспитуй.
Отак буде правильно. Дайте висловитися кожному, а потім діалог.
Я хочу звертатись до вас і до всіх присутніх. Слава Богу, що у нас з'являється громада у такій особі молодь, яка піднімається і має відвагу сказати дійсно зауваження президії, яка так неорганізовано до цього підійшла. Я славлю за те, що в цьому приміщенні відбувається розмова про територіальні громади. Це саме та ініціатива громадськості, а не територіальних громад, а активної громадськості, громадян, які, звертаючись до вас зі зверненням про проведення інформаційної політики, про створення методичних центрів, і примусила вас зібратись таким колом. Якщо ви говорите про пропозиції, то вони вже у вас лежать, і ви це добре знаєте. І дуже добре, що ви дійшли до того, що ви зібрали і президію посадили не киян, а учасників, активістів Майдану, до речі, в ініціативній групі від киян нам наполягали тут з вами бути присутніми. Але так сталося, що ми зараз залишились за межами організаторів цього дійства. Це дійство, яке я просто вимагаю і роблю акценти. Шановне товариство, ніякого меморандуму тут не має бути підписано. Меморандум – це антиконституційна площина. У нас є один єдиний меморандум.
Конституція і чотири статті якої треба реалізувати. Реалізувати те, що я не буду повторюватись, я говорю це на кожному зібранні. Тому ми від вас просто вже не просимо, а вимагаємо, щоб методичний центр був проведений з юристами і з Резніковим в тому числі, який побув, а де він зараз? Юристи, які уникають зустрічі з юристами, громадянами, які вже давно розібралися в цьому законодавстві. Тому ми просто вимагаємо присутності учасників, активістів Майдану, РАМу, КРАМу, всіх інших. Зараз треба говорити не про громадські організації, а про Конституцію, про власність, про наші права в нашій державі. Дякую.
Товариство, дайте мені сказати два слова. Ну, Ні, хвилинку, дайте я скажу два слова.
Одну хвилину.
Тут сказали, що сидять аферисти. От я вам скажу, хто я був на Майдані. Я киянин, по-перше. По-друге, я на Майдані був сотником 24-ї сотні самооборони Майдану. Сьогодні я голова організації Ради активістів Майдану. Ми були ініціаторами, ми створили в своїй організації комітет по самоврядуванню, створили ініціативну групу, яку уповноважили Павлюченка, щоб він над цим питанням займався. Він групу завів шановну пані, я забув її ім'я, як консультанта. І на певний момент роботи вони захотіли далі піти самостійно. Ми вважаємо, що ні одна група людей, в тому числі любе ГО в Києві, не може взяти на себе відповідальність по створенню громад. Громади повинні створити себе самі. А ми, як активісти Майдану, хочемо допомогти
20 чоловік! Рада 20 чоловік!
Громаді самостворитися. Як можна зібрати громаду зараз, якщо її не існує де юре? А от ми хочемо, щоб де юре вона існувала. І для того, щоб це відбулося, ми хочемо створити інформаційно-методологічний центр. І пропонуємо всій широкій громадськості до цього долучитися. Все.
Не майданьте тут.
Шановні громадяни, Олександр Нагорський, Громадська рада самоврядування. У мене до вас таке прохання. Давайте вшануємо хвилиною мовчання тих військових, всім життям сплачена тиша в цьому залі. Прошу всіх встати.
Небесной сотни, говорю, не попал. Мне тут пинкают, манают, как.